Путін, він же ж також висловив свої співчуття боброїдці, бо так званий президент Росії просрочка поспівчував головній пропагандистці Кремля у зв'язку зі смертю її чоловіка. За його словами, Тигран Кеосаян був незмінно доброзичливою людиною. Уявіть собі, Боже, це ж найдобріша людина в світі. Щось подібне ляпнула і прес-алкаше російського МІД Захарова. Вона зазначила, що, цитую, «не каждому было суждено почувствовать его фантастическую доброжелательность». Ось цю фантастическую доброжелательность дуже гарно відчули українці. Давайте послухаємо, що сказала Захарова.
Радости. И даже когда он говорил серьезные вещи, даже когда он говорил вещи жесткие, когда вещи крайне неприятные многим, вот знаете, в нем не было этой а, разрушительной энергии, злобливости, зла,
І навіть коли він говорив серйозні речі, навіть коли він говорив жорсткі речі, коли ці речі багатьом вкрай неприємні, знаєте, в ньому не було руйнівної енергії, злоби, зла чи якоїсь, знаєте, такої негативної агресії.
негативной а, агрессии.
Від нього віяло доброзичливістю, і він завжди вмів якось сформувати фантастичну ауру доброти і віри в праведність того, що ми робимо.
В мене просто не вкладається в голові, коли про людину, яка прямо бажала смерті всім іншим на цій планеті, не лише українцям, але і всьому іншому цивілізованому світу, говорять про те, що це найдобріша, найдоброзичливіша людина, і що він же ж взагалі завжди всім до- бажав добра. Це я до того, щоб ми ще раз зрозуміли, в якій своїй реальності живуть на Росії, і вони ж вважають, що вони роблять, мабуть, добру справу, те, що тут когось від когось захищають і вбивають українців, бо треба ж знищити, як вони е, говорять, этот нацистський народ. Ну, а історик та пропагандист, історик так званий, і переговорник одночасно від Кремля з Україною Владимир Мединський, він також назвав Тиграна Кеосаяна дуже розумним, благородним та добрим.
Тигран.
Он был
Він був
очень
дуже
умным, благородным, добрым и талантливым.
розумним, благородним, добрим і талановитим.
Но таким он останется навсегда в нашей памяти.
Таким він назавжди залишиться в нашій пам'яті.
Дуже вам дякую.
Справжній.
І ще раз, всі ці чорнороті путінські ляльки говорять про того самого Кеосаяна, який в ефірі не раз закликав розпра... розпла... розправлятися, перепрошую, вбивати українців, погрожував дійти до Києва. Ну, але Дійшов до Кобзона і погрожував всьому світові ядерною зброєю. І це я не вигадую. Всі ці його слова, вони є в мережі. І, як говорять з інтернету, ти вже нічого не видалиш. Неодноразово я в своїх ефірах розбору російської пропаганди показувала ці всі заяви. Ну і давайте нагадаємо, як же ж він погрожував всім країнам цивілізованого світу, що їхня ядерна російська зброя може всіх вбити і зруйнувати загалом цей прекрасний світ.
У жодній війні не може бути поразки ядерної держави, якщо у керівництва ядерної держави вистачить тестикул застосувати в той самий конкретний момент ядерну зброю.
У ядерной державы, если у руководства ядерной державы хватит тестикул применить в тот самый конкретный момент ядерное оружие.
Отже, це постулат.
Значит, это постулат.
Ядерна держава, особливо така як Росія, що володіє тріадою, програти не може апріорі.
Ядерная держава, особенно такая, как Россия, обладающая триадой, проиграть не может априори.
Або програє весь світ. Що ж, давайте будемо реалістами.
Или проиграет весь мир. Ну, будем
Ось бачите, тим паче я вам вже згадувала про те, що прийшли багато так званих еліт Кремля попрощатися із цим Кеосаяном. Були і відомі співаки, режисери, актори і так далі. І от був, зокрема, і Кіркоров, і Доліна, і Лоліта Мілявська, яка, до речі, попри те, що вона прийшла на прощання, вона все рівно намагалася якось себе показати, подати. Вона ж така епатажна, так? Вона а, своїм виглядом намагалася всім не просто показати якісь страждання, а ще й, звісно, звісно, вона не уникла можливості влаштувати собі показ мод, виголивши нову зачіску і акцентуючи на ній увагу. Ну, а ще один відомий російський співак Кіркоров а, сказав, що Тигран його дуже хороший знайомий, друг. Ну і давайте почуємо, що він ще згадав і що сказав про російського пропагандиста.
Ну, будемо вважати, що він тепер ангел-охоронець цієї родини разом зі своїм братом Давидом.
Вот так получилось, что оба
Так склалося, що обидва пішли рано, рано, незаслужено.
незаслуженно. Это потеря
Це велика втрата для нашої країни, для...
для... Он очень много делал и в творчестве, и в сегодняшней ситуации
Він багато чого робив. І в творчості, і в сьогоднішній ситуації він був рупором якимось дійсно серйозним.
рупором каким-то.
Був серйозним рупором в сьогоднішній ситуації. Ось так говорить про нього Кіркоров. І те, що каже, що занадто рано він пішов, якось це все несправедливо. Так от я скажу, що це все справедливо. І нехай всі інші російські роти згадують це кожного разу, коли вони закликають вбивати українців, розв'язувати війни по всьому світові і погрожують ядерною зброєю. Нехай згадують, що карма, вона існує, і Божа кара також. Тому, от бачите, Симоньян же ж не тільки втратила свого близького чоловіка, близьку людину. Вона ще й сама зараз страждає від того, що в неї діагностували страшну хворобу – рак. Вона прямо про це сказала. Тому, можливо, вона невдовзі відправиться до свого рідного мужа, якого вона так любила. Я ж нагадаю, що в січні дві тисячі двадцять п'ятого року чоловік головного редактора російського державного телеканалу Ар Ті, це ж тієї самої Симоньян, він переніс клінічну смерть, впав в кому. Дев'ять місяців він був в комі, а було відомо про його давні проблеми з серцем. Ну і він активно підтримував політику Кремля, зокрема щодо України. За участь у пропаганді війни потрапив під санкції Євросоюзу, Великої Британії та інших країн.